Так, хлопці, приїхали, розстроїлися. Всього вийшло 15 кілограм. Оце, ну, з того моменту, як поставили віси. Відкриваю. А магазин то геть пустий. Привик до пластмаси, дерево, думав, воно ж вес. Заглянув, а там нема нічого. Ну в нас же, ви знаєте, юпочки ж одіті. То тоді можна було і магазини не ставити. Це ж розплід виходить, і це якби <laughs> можна було, вони принесли три. А потім сюди ж заглядуємо. А воно, оказується, опа, і не так то й погано. Ось, о, бачите. Розплід виходить, вони заливають і потихенечку печатають. І так, ну, ось, о, бачите, що ми на сьогоднішній день маємо при цих ромашечках. Опа, опа. Ну, бачите, тут кої з десяток осталося. Я думаю, за цю недільку воно вийде. О, а ці вже. Та, йохані баба. Де? І та рамка готова. Не так все погано. Менше буде, в роздріб продамо, дороже. Магазин цей вже, я бачу, буде точно. А ще ж цвісти та цвісти. Боженька дав би ще один цей магазинчик, два, то хватило б нам. Якось так. Хлопці, втора серія. Цей ось корпус, бачите, зняли. А тут, оказується, вже розплоду, блін, немає, дивіться. Бачите? І рамки вже всі залиті. Ось навіть починають печатати. Не пойму. Ну, правда, вони ж раніше були, віса потім поставили. 11 кілограм, виходить, вже два магазинчика залитих. Так що нічого плакати, все буде good. Оце ж, хлопці, дивіться, це одна із нормальних сімей. Це ми ложимо тампони тут з лавандовим маслом і додаємо гліцерина, щоб не так швидко іспаряли. Що я вам хочу сказати? Юпочки дають. Ціль у нас яка? Щоб не було розплода. Більше принесли меда, не буде кому їсти і не буде, ну, ясно, да? Потім 4 травня чи серпня викачуємо весь мед.
Обробляємо спреєм, випускаємо маточку чи знімаємо з неї юпочку, половину пчол забираємо на отводок, маточник ставимо, половина остається тут. Значить, що ми на сьогоднішній день маємо? Ось дивіться, це вже корпус, ну, залитий з медом. Ось все цей, да? Це я ставив магазин під мед. А це воно їхнє. Тут вже розплод виходить, бачите? Воно тече вже. Єсть. Ух ти, блін. Старість не радість, маті. І тут же ж дивися це. А на вісах то ось от теж повен. О, воно маточка, диви, юбки, бачив?
Ага.
Побігла. А ну щас. Ох ти, блін. Хоч би це не впало. Щас ось витягнемо, глянемо, як вона гуляє. Десь на оцій рамці була, да? Де ж ти, наша красивуня? Так і це, диви, вже залите. Воно все розплод виходить. Ось о.
Ага.
Дивіться, бачите? Ходить, гуляє. Розплод виходить, дивіться, і заливає. Не треба вже тоді ні суші сюди, нічого. Розплод виходить і буде. Ну, ніфіга собі, це вже що, четвертий корпус.
Мгм.
Де воно береться, блін? Ох ти. Так що, якось так. Хлопці, дивіться, оце ось ми намітили, коли маточок закривали, тут ми її не знайшли, бо не мічена була. І результат, що не в юпочки. То для порівняння, ви ж дивилися, да, цей вулик, той, а цей матка сіє, розплод є, дивіться, корпус пустий. Та взагалі, блін, де. Пусте. І тут, диви. Ну ось щось вони без меду сердиті. Да? Та нема ніхвіга. Ну, звісно, як воно один розплід. Нафіг він мені той розплід щас надо. Це ж не весна. Поэтому, бачите, і меду немає. Оце ж тут маточка без юбки. Значить, я сам був противник оце закривати цих маток, думав, дурниця. Ну а тепер же ж факт на лицо.
Ну да.
І тим більше не буде розплода. Раз пшикну спреєм тим і все. І отводків нароблю, за осінь наростяться. І все буде гуд, я думаю. Так що, юпочка, бажаємо всього доброго. І меду, і ціни на мед.